Всім привіт, друзі! Це другий той курс програмування. Тут ми можемо назву стерти. І яку хочете. Довго можна не заморочувати. Внизу є кнопка Save. Ви зберігаєте гру, щоб до неї щось дороблювати. І можна до неї повернутися з допомогою того ж. А, вона сама повертається. Так? Угу. А якщо ви не те згрупували, ви можете зробити отак. Отам, де group, є стрілочка. І отут є ungroup. І воно тепер розгруповане. Короче, а з чого ця машина? А. З машини, зрозуміло. <laughs> Нормально <laughs> буває. І ми тут ще маємо пошук. Я думаю, ви знаєте. І отут є вкладка Model. І ви можете щось інше. Ну, воно щось інше шукається. І отут, якщо ви щось створили, є от така вкладка, і тут мої модельки. Є. Отут в мене багато анімацій є. А як їх робити? Дивіться. Ми маємо натиснути кнопку Аватар. Rig Builder. My аватар хай буде. Animation Editor. Обираємо його. Ми над анімацією тут не будемо заморочуватись. І отут є секунди. Як ми хочемо, щоб він за таку кількість часу отак зробив. Тепер ми обираємо іншу, все іншу і все іншу. І ми натискаємо тут це отак, і він буде крутити рукою. А якщо тут натиснути, то він буде безкінечно так робити. І ось все, тут є три крапки. І отут Publish to Roblox, і воно буде в тулбоксі. І тут назва, і отут треба отак, щоб